Всім привітики, мої любі!
People stop fighting, angels are crying.
Хочу показати вам розпаковочку або покупочку з АТБ. І не тільки.
We can be better off is the answer.
Взяла літрову баночку хрещеники, бо мої люблять копчені. Тому оце беру. Ну, як я могла пройти коли написано було Антоновка. Я її обожнюю і думаю, вони дуже смачні. Головне, щоб, ну,
Search inside, are there any more tears to cry?
дійсно там була Антоновка.
Don't you wonder why you feel so alone, all against the world?
Буде така приємна кислинка. Так як я захворіла, захотілося вкусняхи. І поки чекала на світло, вуха по-царськи були цілі і трішечки там залишилося, воно вуха залітають.
World, world, search back time when you used to sing along to the music of your song. Song of faith, you can change, it's not too late.
А от мойва мене розчарувала. Дуже хотілося саме мойви копченої, але це якась застарівша, перекопчена мойва, ну, противна. А ще й зроблено в Україні. Я замітила, що під цю марочку іноді продаються товари, які не дуже, так скажем, цього потребують. Бо коли соняхи взяла, отака от відміточка зроблено в Україні, тобто кешбек нараховується за це все діло, і вони були прілі. Ну, так само, як і мойва атлантична. Ну, це неприємно, чесно вам скажу, неприємно. Ну і розкажу далі, що ж я купила. Вуха по-царськи, до речі, коштують 39,90. І також, що ще, мойва 56,30. Яблука. Яблуко зелене, перший гатунок, по 36,95. І оці яблука вийшли 81,07. Далі. Хліб. Хліб, можу вам показати хліб. Це у нас Зарічинський, Сумська паляниця 18,60. Батончик. Ось протеїновий, дуже класнюча штука, без усяких там фарбників. Цей протеїновий батончик по 12,70. Взяла три штуки, але, звичайно, один уже з'їла. Бо як хворий, хочеться якоїсь вкусняшки. Сіль кам'яна. Сіль кам'яна коштує у нас, зараз скажу вам скільки, Так, сіль кухонна 12,90. Так, желатин. Для чого я взяла желатин? Три пачки аж, мої любі. Буду разом з цими яблуками, натру яблука, виварю їх і добавлю желатину. І буде у мене пектиновий колаген. Дуже рекомендую. Ну, прям так, я розділила, як там сказано, на декілька днів. По такій невеличці, як кусочку їсти. Але захотілося, і я їх поїла за 3 дня. Ось так, мої любі. Ну, не можу я. Виріб фаршевий, апетитна ковбаса по 45,80. Йогурт густий 1,6, 37,90. І крупа гречана коштує 31,90. Квасоля. Захотілося ось таку квасольку. Ось дивіться, яка квасолька. Коштує вона не дешево, звичайно. Коштує 53,40. І ось оця консервочка. Це у нас гурме, була за знижечкою по 22,90. І ось оці покупочки вийшли на 556,67. Фух, мої любі. Дякую за перегляд. Пішла я долежувати, бо якось і задишка, ну, що говорити, насморк, задишка і таке загальна слабкість, мої любі. Піду одужувати. А вам здоров'я та побільше. Цілую, люблю, ваша Людмила.